Привіт, мої любчики! Рада вітати вас на ретроспективній вулиці. І напередодні Нового року, свято, яке родом з дитинства, я хочу розповісти вам про, мабуть, найпопулярнішу новорічну пісню, яку знають і дорослі, і малі. Це пісня «В лесу родилась ёлочка». Тексту пісні вже більше 100 років. Лише уявіть собі, скільки разів вона була переспівана малечою на новорічних святах. Більше того, цей дитячий шлягер певний час був єдиним, дозволеним у радянські роки на шкільних та дитсадкових ранках. Зустрічається кілька варіацій останнього куплету, який починається «И вот она нарядная» або «Теперь она нарядная». Тому і так, і так співати вірно. Тож слова пісні написані Раїсою Кудашевою, музика Леонідом Бекманом. 1904 року в грудневому номері журналу «Малютка» з'явився вірш «Ёлочка», підписаний ініціалами АЄ. Автором була Раїса Кудашева, дочка чиновника московського поштампу. А через кілька років вона випадково почула в поїзді, як кілька строф віршика, що перетворилися на куплети, співає маленька дівчинка. Музику написав композитор-дилетант Леонід Бекман. Вірніше, він просто пристосував німецьку різдвяну пісеньку під розмір готового російського тексту. Проте авторство музики викликає деякі сумніви. Шведська різдвяна пісня «Запалюються тисячі різдвяних свічок» має схожу мелодію і написана композитором і поетесою Емі Келлер кількома роками раніше російського варіанту. Швидше за все, Бекман просто пристосував німецьку різдвяну пісеньку під розмір готового російського тексту. Авторка вірша була гувернанткою, потім вчителькою, бібліотекарем і за життя видала кілька книжок для дітей та підлітків. В історії культури Кудашева займає почесне місце. Вона є творцем найвідомішого радянського вірша. І найцікавішим є те, що вже згаданий композитор цієї пісні Леонід Бекман був дідусем Раїси Кудашевої. Він прочитав у журналі вірш своєї онуки, і мелодія просто народилась у нього в голові. Він наспівав її своїй дружині, а вона, золота медалістка Московської консерваторії, записала її до нотного зошита. Минає більше ніж півстоліття, і 1972 року на екрани виходить новорічний мультфільм «В лесу родилась ёлочка». За сюжетом опівночі в кімнаті художників оживають персонажі з малюнків, і намальований чоловічок відправляється до лісу за ялинкою. Намальовані звірі збираються навколо хлопчика, і він показує їм свій фільм про ялинку. Дія, звісно, розгортається під пісню «В лесу родилась ёлочка», яку всі співають. Ось так народилася ёлочка, спочатку у віршах, потім у музиці. І якби існував гімн Нового року, то саме ця пісня ним би і стала. І зараз ми повернемося у дитинство та будемо слухати саме її.
В лесу родилась ёлочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку: спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк сердитый волк рысцою пробегал. Порою волк сердитый волк рысцою пробегал. Чуть снег по лесу частому под полозом скрипит. Лошадка мохноногая торопится, бежит. Везет лошадка дровинки, а в дровнях старичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Теперь ты здесь нарядная, на праздник к нам пришла. Ты много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла.